Слухай, брачо, є задачка. Пацанам із зе ес у дуже потрібні тачки. Долучайся, брате, досить втикати. З тебе депозит, з нас місія їх прокачати.
Тачки для ЗСУ.
Є. Граєш ти, а ми робимо ремонт. Декілька деталей та авто летять на фронт.
Тачки для ЗСУ.
Заганяємо в гараж, видаляємо пил і бруд. Тюнінгуємо авто та знімаємо на YouTube.
Тачки для ЗСУ.
Десять жирних тачок чекатимуть на хлопців. Тюнінгуй тачки з Favbet, Екзибіт буде в шоці.
У нас Хіля Станіслав. І давайте продовжимо склад команди «Атаман». Продовжу, у нас Срібний Роман грає сьогодні без номера. Номер сім Сологуб Євгеній та під шостим номером сьогодні Пиляк Дмитро. Ось в такому складі розпочинає еф ка «Атаман», і вони у нас в білій формі. Давайте подивимось, яку гру вони сьогодні продемонструють, і їхні суперники в темно-синій. В темно-синіх футболках. Це команда «Олімпік», вона в наступному складі. Бабійчук Юрій, номер двадцять один, Зубенко Олександр, номер перший, дванадцятий номер Ковалевський Богдан, номер дев'ятнадцять Коваленко Ігор, номер шість Мельник Павло, Петриченко Ігор у нас під одинадцятим номером, восьмий номер Приймак Влас, тридцятий номер Рубан Олексій, номер дев'ять. І поки я озвучував склад, вже в нас еф ка «Атаман» відзначається першим голом. Приймаку Власу. І зараз перехоплення, небезпечно, може бути один в один вихід. Тут треба буде скидувати в центр. І є передача в центр. Це в нас пробивав Приймак Влас знову. Третій кутовий удар для Олімпіка. І ох, який удар з-під захисника! І це в нас відзначається Приймак Влас. І номінальних. І зараз небезпечна атака, як, як вони прогавили цей епізод, що захисники, що нападники. Я взагалі не зрозумів, звідки виник цей епізод, і зараз вже могла бути... Намагаються вони віддати передачу на нападника. Тут небезпечний момент. Олімпік може... Могли забивати, і вони забивають все ж таки цей м'яч. Я... Мене трохи перехопило подих, бо ми...
Так, ну що, ми повертаємось після першого тайм-ауту в нашому матчі. Зараз знову Олімпік з м'ячем, може бути удар по воротам. Так, він є, але знову ж таки Сергій Майкоса на місці. Черговий раз рятує свою команду, але ж, чесно кажучи, удар був прямо в нього, але ж це і є робота воротаря — рятувати команду в очевидних та неочевидних моментах. І що буде далі? Знову перехоплення в нас від Олімпіка. Буде удар по воротам. Так, удар по воротам, але знову ж таки після рикошету рятує команду Майкоса і не дає відзнаці. І удар по воротам і прошиває стінкою воротаря. У нас стійка, точніше поперечина, рятує команду від третього забитого. І зараз може бути небезпечний випад. І так, на кінці першого тайму забиває у нас Атаман і виходить вперед. Це в нас номер третій, правильно я побачив? Так, номер третій. Дмитро. Ось в такому складі в нас розпочинав перший і другий тайм розпочинає команда Атаман. Зараз вони таки володіють м'ячем. І прохід через трьох гравців і гол. Це відзначається у нас Срібний Роман і відзначається дублем. Відзначається дублем. Це в нас До арбітра, що була гра рукою, але арбітр не відзначає цей епізод. Ну і від воріт влучає в стійку. Розігрують аут, і вони вже в атаці. Пас наліво, тут прохід по флангу. Передача в центр і відзначається одинадцятий номер. одинадцятий номер Петриченко Ігор в нас. Якраз таки Атаман в атаці, який небезпечний був удар від Срібного Романа, міг робити хет-трик, але в цей час вже Дзюбенко Олександр рятує свою команду, і його команда могла відзначитись, але знову дванадцятий і знову у нас Петриченко. І зараз може бути небезпечний удар, тут прохід, тринадцятий номер б'є, але знову воротар, знову на місці. І вийшов Артем, можливо, будуть після цього матчу вже боротися за перші місця в цій таблиці. І поки я це говорив, номер третій відзначається вже п'яте в воротах своїх суперників. І зараз Олімпік вже небезпечна атака. І який удар, так обвідним ударом бив поворотом хід з м'ячем, так через воротаря. Але невдало вибиває в нас воротар. І ух, як технічно намагався пропустити Рубан Олексій. Є вільних зон для суперників. І зараз виходять в контратаку, удар по воротам, але воротар на місці, буде добивання. Буде другий удар, але перший удар занадто сильно вдарив по м'ячу. І зараз може бути небезпечно. І чотири п'ять! Відзначається команда Олімпік. двадцять перший номер Бабійчук Юрій відкриває рахунок Ні, трішки не вистачає влучності. Зараз може бути небезпечно. Тут час закінчується і вітаємо команду «Атаман» з перемогою в цьому матчі. п'ять чотири. Напружена у нас гра була.
Представтесь, будь ласка.
Дмитро, представник команди Олімпік Буча.
Е, Дмитро, чому сьогодні програли, що не вийшло? Е, Оптимальний збір, е, дуже багато моментів, е, реалізація. Що не вийшло, як вважаєш?
Ну, десь, мабуть, не реалізували свої моменти. У супротивника, мені здалось, було там шість-сім моментів, п'ять яких вони реалізували. У нас було, може, десять-дванадцять, а ми реалізували менше. Реалізація підвела, може, десь хлопці переоцінили себе після першої перемоги. Десь ми їх на наступну гру будемо по-іншому настраювати, щоб трошки вони прийшли на землю. Я сподіваюся, що ця поразка їх трошки приведе, і це, може, навіть нам краще буде, щоб не програвати потім. Бо ще буде багато ігор, такі як Шахтар, і ще буде з ким грати.
Дім, які в першу чергу зробити потрібно висновки і кого ти виділиш сьогодні в колективі? Е, Наприклад, голкіпер в минулій гра творив дива, сьогодні не виручав, можна так сказати.
Ну, я б не сказав, що там були голкіпера прям голи. Залітало. Прямо от удар залетіло, удар залетіло. Я нікого...
Я просто про те, що не виручав, чисто.
Ну, бувають такі дні, знаєте, от бувають дні, коли, може, десь рано встали, може, десь не виспались, була тривога, там в Бучі у нас зриви сьогодні чутно було, може, десь хлопці морально.
Да, я ж...
Але я не хочу оправдуватися, команда перемогла по ділу, ну, вони більше забили по ділу, так вони трошки грубіше грали, але це їх комплекція їм дозволяла це робити. У нас хлопці такі трошки молоді, може, десь неопитні, але, типу, сподіваюся, що в наступних іграх буде краще.
Дім, дякую за ваш коментар. Бажаю зробити правильні висновки та головне без травм.
Дякую, гарного дня.
Друзі,